Ось такий середньовічний цвячок вискочив. Це вже місце давно перебите, колись тут бліндажове розрили розсипуху буратинок. Серед них була одна срібна монетка. Попробуємо покрутитися. Ось серед лісу попалась такий зацепчик від німецької пряги Другої світової війни. 5 грош. Щось мені везе останнім часом на грошики. Який рік не видно, затерта. Так, щось випало. Скоріше за все, щось з роду крейцачків, крейцер або що. Але він почти. А той взагалі лисий. Просто шайба. Ось ще один з того роду. Видно, тут йде траншейка по лісі. І його розрили кошель на одному місці. Так, крейцер. Ось. Проглядається профіль. З цієї сторони. Так само нічого не видно. Так, ну що, вже третій сигнал. Попробуємо його онлайчик підкопати. Так. Ха-ха-ха. Може, то і не монетка. Точно не монетка, а о, яка крута монетка. Оце підмануло. Народ, був крутий сигнал. Раз копнув. І ось. І ось. І ось воно що. Ага. Крутяк німецький. Зацеп на ремінь. А я то думав, що це монетка. Ну, все одно приємно. Тут має бути корона. Вона на рельєфі проглядається. Ну, зараховано.
У нас перекус. Тортик святковий і чайочок. І останній круг і додому. Ось попалась така бронзова обручка. Сигнал був класний, думав зараз. Ну, як завжди, ми мріємо про якісь незвичайні золоті, срібні і всякого роду значки, пряжки. Але в кінцевому результаті попадаються ось такі дрібнички. Хоча, хто шукає, той знаходить. Ну що ж, підсумки сьогоднішнього дня. Нічого особливого. Єдине, що порадувало, це тримач для портупеї німецької, зацеп. Ну і все, а то все шмурдяк. Монети повитирані, ну, пряжечка від якоїсь. Ой, від якоїсь розгрузки. Ось такий гвоздик. Я самий перший мені попався. Ще така мисливська, донышко мисливської гільзи. Треба помити, може, якийсь цікавий напис буде. І все, австрійські гудзики, радянський гудзик. Ну, ось такий день. Копарський день.